Із чотирма військовими попрощалися в Кропивницькому. Траурний кортеж біля площі Героїв Майдану містяни зустрічали, стоячи на колінах з синьо-жовтими прапорами. В останню путь у Кропивницькому провели Сергія Власюка, Віталія Теплюка, Ігоря Дащука та Василя Тканова. Церемонії прощання провели на Далекосхідному кладовищі. Василь Тканов народився в Кропивницькому, пройшов строкову службу в Військово-морських силах України. Після працював водієм у фармацевтичній компанії, розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова.
З початком повномасштабного вторгнення добровільно приєднався до лав Збройних сил України на посаду старшого навідника взводу вогневої підтримки оперативного призначення, був нагороджений медаллю «Честь, слава, держава».
За її даними, 48-річний Василь Тканов загинув 7 квітня 2025 року біля села Івано-Дар'ївка Донецької області. Сергій Власюк народився в Кропивницькому, любив автомобілі, хотів стати автогонщиком, розповіла сестра бійця Яна Оранська.
Сергій навчався в професійному технічному училищі на автомеханіка. Потім він поїхав до Польщі, хотів там, планував, там була в нього дівчина. Він років 5, там ще 6 пробув. 31 липня його мобілізували цього ж року.
Служив оператором безпілотних літальних апаратів. 34-річний Сергій Власюк загинув 22 листопада біля селища Шевченко Донецької області.
Так як нам повідомили, що він, коли йшов за цим безпілотником, він 22 листопада наступив на міну.
Як розповіла ведуча церемонії прощання, Віталій Теплюк народився в селі Златопілля Кропивницького району. Здобув фах тракториста в Бобринецькому профтехучилищі.
Пройшов строкову службу. Згодом працював на будівництві, займався ремонтами. Згодом доля привела його за кордон, де він працював далекобійником.
12 липня минулого року добровільно пішов захищати Україну.
Був зарахований на посаду кулеметника. Серце героя зупинилося 25 листопада 2025 року під час проходження лікування в Кіровоградській обласній лікарні.
Бійцеві було 37 років. Ігор Дащук народився в селі Аджамка Кропивницького району. Згодом з родиною переїхав до Кропивницького, де здобув спеціальність автослюсаря в професійному ліцеї сфери послуг і торгівлі. Після строкової служби працював на гірничому комбінаті «Інгульська шахта» машиністом підземного електропотяга. На початку 2013 року підписав контракт на проходження військової служби в 3-му окремому полку сил спеціальних операцій імені князя Святослава Хороброго, розповіла голова Аджамської громади Тетяна Зайченко.
Ігор, він з самих перших днів з 2014 року брав участь в цій війні. Це наш кіборг. Він захищав Донецький аеропорт.
За її словами, до 2019 року Ігор Дащук служив у війську. З березня 22-го року повернувся на фронт, служив стрільцем-снайпером. За місяць загинув біля селища Велика Новосілка Донецької області. Відтоді його вважали безвісти зниклим. ДНК-експертиза підтвердила загибель бійця. Ігорові Дащуку було 39 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.